Спортивні активності для ветеранів і їхніх сімей. Ще більше змагань та учасників, ширша географія. В області масштабують проєкт «Бійці духу». Про старт нового сезону йшлося на брифінгу в медіацентрі ОВА.
Упродовж року на Черкащині проводитимуть низку спортивних заходів, каже очільник ОВА Ігор Табурець. З його слів, в області прагнуть створити потужну ветеранську спортивну спільноту, бо саме спорт об'єднує, допомагає у відновленні і адаптації.
Ми в березні на базі саме МСК Дніпро плануємо провести весняний кубок «Бійці Духу» саме з настольного тенісу і кросфіту. У квітні і травні плануємо проведення кубків з волейболу, сидячи, стрільби з луку і шахів. У нас чемпіонат Черкаської області з адаптивних видів спорту в районах і самому місті Черкаси вже заплановано на червень-вересень, тобто це вже будуть чемпіонати. Ми хочемо залучити ще більшу кількість учасників. Ви знаєте, що в минулому році у нас було близько там 500, так десь приблизно тоді, хтось каже і більше. І ми плануємо побільше залучити в цьому році.
Наша спільна мета – залучити до спорту якомога більшу кількість ветеранів їхніх родин, каже директор МСК Дніпро Юрій Гончаров.
В цьому році ми запланували таких весняні кубки. Це весняний кубок, він буде одноденний, один день буде цей проводитися кубок. А потім уже на осінь ми вже хочемо більш, ну, звісно, літом у нас буде цей чемпіонат, уже, який це вже буде у нас вже другий, а вже на осінь ми хочемо зробити такі вже ветеранські ліги. Що таке ветеранська ліга? Це вже змагання, які будуть там 5 етапів, коли люди будуть розуміти на місцях, що є постійні змагання, для постійних змагань потрібно постійні тренування, і таким чином ми будемо залучати найбільшу кількість і не тільки ветеранів, а знову погоджуюся, Ігор Іванович, що це в першу чергу ми також працюємо із сім'ями, які втратили на цій війні своїх рідних, і також і члени їх родин. Тому ця категорія повністю може приймати участь в цих змаганнях.
Усі анонси змагань і реєстраційні форми будуть на офіційній сторінці МСК Дніпро. Цей спортивний проєкт на Черкащині реалізують спільно з обласною військовою адміністрацією МСК Дніпро, додає директор благодійної організації «Благодійний фонд МХП громаді» Олександр Пахолюк.
«Бійці Духу» – це унікальний проект, який саме був покликаний для того, щоб об'єднати громади області, показати, що тільки в єдності ми можемо перемагати, тільки в єдності наша сила. І це безцінно, коли кожен з хлопців, які повертаються, він може поспілкуватися з таким же, як він, відчути плече свого побратима вже не в окопі, а на полі, на майданчику. Навіть коли вони змагаються, ти бачиш те, що вони брати, вони рідні і вони єдині в тому, щоб зробити нашу країну міцною, сильною і такою, в якій хочеться жити.